Так, вітаю, колеги. Мене звуть Олег Рівтін, компанія Cityhost. Ми є ініціатором ініціативи з дерусифікації доменних імен. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, як ми просували ідею дерусифікації столичного домену. Думаю, що більшість з вас знає, що з першого серпня по тридцяте вересня пройшла спільна акція реєстраторів, в якій брали участь двадцять вісім реєстраторів. Ми всі разом об'єдналися заради популяризації столичного домену kyiv крапка U A. Ми разом прийшли до висновку, що ми знизимо ці ціни, ці ціни на реєстрацію доменів kyiv крапка U A. Всі ми опублікували на своїх сайтах інструкції з правильного переходу на цей домен. І також провели комунікаційні кампанії. І ось про нашу комунікаційну кампанію я вам сьогодні розкажу. Перше, що ми зробили, це ми зробили відеоролик, за допомогою якого розповідали користувачам, що правильний домен для столиці – це kyiv крапка U A, а не kyiv крапка U A. Наступним кроком нашої комунікаційної кампанії було розміщення рекламних банерів на станції метро Контрактова площа. Там ми зобразили русифіковані домени і дерусифіковані домени і запропонували користувачам використовувати і реєструвати саме українізовані домени. Ми також підтримували щорічний фестиваль імені Тараса Шевченка, який проходив в Моринцях. І нам також люб'язно дозволили розмістити там наш банер. І також мені вдалося домовитися з деякими знайомими, в яких є заклади громадського харчування. Там розміщені в них рекламні екрани такі. Ми також там розміщували той відеоролик і призивали користувачів використовувати правильні домени. Додатково ми використовували такий інструмент, як робота зі ЗМІ. Тут можна бачити, яку кількість публікацій нам вдалося отримати. Хтось з цих порталів брав гроші за таке розміщення, хтось публікував цю інформацію безкоштовно. Тут можна бачити і портали dev крапка U A, і A I N крапка U A, M M R. Також писали і тематичні портали, які дотичні до ай ті, і місцеві портали.
Дуже класна реклама з нашим банером зайшла через телеграм-канали. Там було буквально на наступний чи через день після того, як ми цей банер розмістили. В, ми запустили цю фішку платно на деяких великих телеграм-каналах, а телеграм-канали, які були поменше, вони вже перепостили цю новину з них, також інстаграм-аккаунти. І аби трошки підтримати цю ініціативу, ми запустили додатково флешмоб, запропонували користувачам фотографуватись біля нашого банеру. І ось можна бачити, дякую всім, тут можна бачити наших колег з компанії Hostmaster. Я дуже вдячний, що ви нас підтримали. Ось. За результатами цієї кампанії ми отримали понад сто згадок у ЗМІ та телеграм-каналах, охопили з цією інформацією понад чотириста тисяч людей, отримали тринадцять з половиною тисяч позитивних реакцій в соціальних мережах, негативні ми не рахували. За два місяці цієї спільної акції загалом вдалося зареєструвати тисячу сімсот вісімдесят нових доменів kyiv крапка ua. Зона зросла на понад шістдесят відсотків. От на цих графіках видно, як раніше реєстрували, кількість реєстрацій помісячну і кількість реєстрацій в період дії цієї акції. На наступному графіку можна побачити, що не тільки kyiv крапка ua зростає, а й кількість доменів kyiv крапка ua вона зменшується. Під, підбивши підсумки цієї акції, в мене склалося три таких основні виклики, з якими нам доведеться працювати в майбутньому. Перше – це те, що просування диверсифікації в доменах потребує фінансування та спільних зусиль. Я тут приводжу, що витрати Cityhost склали понад сто тисяч гривень, і в контексті цього слайду я хочу запропонувати реєстраторам, можливо, якось разом працювати над цим. В нас вже є там всі контакти по розміщенню реклами там і в метро, і на сайтах, і таке інше. Ми можемо, наприклад, зробити банери, на яких зобразити не тільки наш логотип, а там домовитися і з іншими реєстраторами, і ми можемо міняти меседжі. Тобто ми можемо зробити якусь спільну рекламну кампанію, яка, я думаю, призведе до більших результатів. Ще один виклик, з яким доведеться працювати, це страх власників сайтів втратити трафік і, відповідно, позиції в пошукових системах. На цьому графіку видно, що в період дії акції п'ятсот тридцять п'ять доменів були зареєстровані тими, хто вже мав дзеркальний домен, і тисяча двісті сорок п'ять доменів, які не мали дзеркала.
І останній виклик, з яким нам доведеться працювати, це те, що дерусифікація потребує часу. Ми вклали значні зусилля усі разом, і ось на перше одинадцяте ми бачимо, що зона Kyiv точка U A все ще переважає над Kyiv точка U A. Так, сьогодні там трошки інші цифри, але загалом потрібно розуміти, що на це потрібно більше часу. Дякую вам за увагу і буду вдячний за запитання, пропозиції, якісь спільні дії.
Чи є запитання? А поставте, будь ласка, в чаті якусь позначку, якщо ви брали участь у, в акції «Київ Додай української». Я думаю, що багато реєстраторів це брали участь, понад тридцять, тридцять реєстраторів. А, і також хочу нагадати, що зараз іде акція в Харкові, Харків крапка ю а. А, там трохи складніша ситуація, це прифронтове місто і більш таке вкорінена, ось російська мова там переважає в багатьох місцях, а тим, тим не менше, результати цієї акції за, за минулий місяць, чесно кажучи, вражають. А тому що е, в, в Харків крапка ю а збільшилась реєстрація доменів на шістсот відсотків. Це, звичайно, шістсот дуже, дуже велика цифра, якщо подивитись на кількість доменів, це значно менше, не, не, не так воно вражає, а тим не менш.
Да, по Харкову ми...
Рекла, реклам, реклама діє, реклама спонукає людей думати і обирати вже якось, якісь, якісь, які, робити свій вибір більш, ну, спираючись на свої переконання. Е, так, тоді ми, що, а, а якщо можна з, з о, Олекса Балюра. Так, прошу, одне питання.
Добрий день. Олег, в мене таке питання, ну, скажімо так, якщо знаєте, я, подивившись на статистику на сайті Hostmaster, от, побачив, що якраз <clears throat> зміна, знижувалась кількість доменів Kyiv крапка ю а, якраз в Києві, а в російськомовному домені, практично з травня двадцять першого року до березня двадцять другого. А потім доволі значний сплеск, додавалась кількість якраз в зоні Київ а в російськомовній з квітня по З квітня двадцять другого по травень цього року. От. На вашу думку, чим це зумовлено?
Ну, я можу відповісти, тому що це зумовлено не діяльністю реєстраторів. З початку повномасштабного вторгнення ми зупинили видалення доменів. Тобто домени, які не були продовжені, які користувачі не, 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 не могли, не могли, не мали змоги продовжити, бо домени були, домени були заморожені, і, ті, і тільки оце нещодавно вони почали видалятися. Тобто та статистика, що зараз на сайті, вона не відображає реаль...
Так, Світлана, так їх кількість просто збільшувалася щомісячно. Я, я якраз питаю про те, що...
Ну, нові, нові реєструвалися, нові реєструвалися, старі, старі, старі не видалялися. Тобто тут чиста математика. Тобто це, ті, ті дані, що ви бачите, це, це з зарахуванням е, доменів, які не були видалені, тому що Hostmaster на початку війни прийняв е, дуже правильне, дуже слушне рішення залишити всі домени, е, дати людям можливість оговтатися, прийти, прийти до тями, прийти до якоїсь переїзди, біженці, щоб
Добре, я зрозумів.
змогли, змогли якось, якось зрозуміти, як, що їм потрібно.
Я, я зрозумів вашу відповідь.
Угу.
Я зрозумів вашу
Я додам, я ще додам, я думаю, що тут е, також повпливала ситуація з тим, що така активна промоція kyiv крапка U A, вона почалася трошки пізніше, і там десь півтора року і приблизно в той час, про який ви говорите, у деяких реєстраторів навіть не було можливості зареєструвати kyiv крапка U A, а у тих, в кого вона була, ну, ці домени, вони були не на пріоритетних, умовно кажучи, місцях на сайті. Тобто там спершу, коли людина заходить, вона бачить kyiv крапка U A, і вона їй навіть на думку не спадає, що може бути щось інше.
відповідь. Добре.
Так, ця, ця рекламна кампанія відкрила очі, да, я дивлюся на, на прикладі Харкова, Харків, тобто е, домен Харків взагалі не був видимий в інтернет-просторі. І рекламна кампанія, яка йде зараз е, в Харкові, вона просто показує, що є альтернатива, є інша, інша назва для того, щоб зареєструватися на ньому.
Український домен Харків став доступним для, до реєстрації е, трошки раніше, ніж kyiv крапка U A. Ну, то таке. Е, пане Олег, то, в мене ще друге питання. Ну, ви ж спілкуєтесь з колегами. Е, от, е, яка, яка частка ваших колег підтримує е, цю акцію? У відсотку?
Я можу, та, я можу судити по кількості реєстраторів, які брали участь в акції на підтримку домену kyiv крапка U A, це було двадцять вісім компаній-реєстраторів, якщо я не помиляюсь. Відповідно, кожен там, хто більше, хто менше, приділяв цьому увагу, але при нагоді я хочу подякувати всім, хто докладав.
двадцять вісім компаній. Е, пані Світлана, а скільки всього у нас?
Ну, сто двадцять реєстраторів.
сто двадцять.
І не всі живуть в Києві. Власне кажучи, власне кажучи, було багато реєстраторів не київських, тому ця та кампанія для «Київ додай український» трошки їх образила, і, ну, приватно вони звертались до мене з, так, з такою претензією, що це Київ не єдине місто в країні. А, так, у мене ще є питання.
Я думаю, да, я, я ще трошки додам, що так, в нас є там понад сто двадцять реєстраторів, які фактично мають договори на здійснення реєстраторської діяльності, але активних реєстраторів їх не так багато.
У мене те питання до... Так, так.
Я думаю, що їх там буквально там, ну і принаймні з того, що я бачив, то всі такі великі реєстратори активні, які приймають активну участь в цьому ринку, вони брали участь в цій акції.
А, так, у мене питання до, до Олега. То с, с, існує думка, що офлайн промоція доменів не дуже ефективна. Я стикалася такою, з такою думкою, що а, якось робити рекламу доменам краще в онлайні, а офлайн воно не працює. Як на вашу думку? Це тут я знаю, що про банери, я знаю про, про інші ну, візуальні офлайнові заходи.
Я думаю, що офлайн-компанія може слугувати таким поштовхом до кампанії онлайн. На прикладі нашого банеру, умовно, якщо б цього банеру не було там на станціях метро Контрактова площа, ми б не отримали тієї численної кількості публікацій в місцевих телеграм-каналах, яку ми отримали. Тому я думаю, що одне має доповнювати інше. Звісно, що відслідкувати м, точну кількість, ну, точну ефективність цієї офлайнової кампанії, на жаль, можливості немає, але, на мою думку, це класно працює в парі.